Доброго дня, дітки! Погляньте на картину. На картині діти доглядають тварин. Вони люблять, шанують, піклуються. Це добре поводження. Тваринам дуже добре зі своїми господарями. Але і є і інше ставлення. На цих картинах, що ми бачимо, діти жорстоко поводяться з тваринами і в майбутньому можуть вирости жорстокими по відношенню до своїх друзів, батьків, однолітків та до своєї родини. Що ми бачимо? У хлопчика з'явилась така пристрій, що може вдарити пташку, вона може загинути. А на іншій картині у хлопчика палка, якою він безжально ударить вужика. Вужик не заподіяв ніякої шкоди, він просто йшов в своєму напрямку. А на цій картині мурашник, який нікому не заважав, хлопчики вирішили зруйнувати. І бідні комахи, які стільки вклали праці, повинні будуть шукати собі інше місце для житла. Робити так дуже жорстоко. А на цій картині у маленького беззахисного жучка відламали лапку. Це дуже жорстоке поводження. У цієї комахи ніколи не буде більше лапки, і вона буде легкою здобиччю для пташок. І її життя буде коротше. А ось наші тварини захотіли дізнатись, як жити мирно, не сваритись і вміти домовлятись. Ми їм скажемо правила. Допомагай у важкі моменти. Коли сваришся, не бийся, а з'ясовуй відносини мирно. Не ображай слабких, захищай. Не псуй книги, не рви, бережливо відносься до речей. Тепер я впевнена, дізнавшись правила поведінки одне з одним, ми будемо жити мирно та цінувати один одного. Вчіться з задоволенням. Бажаю успіхів! До побачення!